ми матимемо продовження цієї історії, звичайно, не в вимірі походу там Пригожина на Москву, але, тим не менш, величезні наслідки в цій ситуації з точки зору перерозподілу впливу і конструкції майбутніх виборів президента Путіна. Навіть у разі, якщо Путін все-таки буде балотуватися, все, що буде під ним стосуватись, ну, мається на увазі з точки зору розстановки сил, уже абсолютно змінюється. Ми бачимо сьогодні от перерозподіл цих сфер впливу. Бо що показав Путін? Путін показав свою слабкість. Що показали військові Росії, не дивлячись на заяви Путіна, вони теж показали свою повну слабкість. Бо, вибачте, за добу, скільки там не, не, не дійшли, там, вже навіть Московську область зайшли, ми бачили пригожинці. І як це виходить, що е, Лукашенко, невизнаний в світі президент, який сьогодні за своїм рівнем опустив себе нижче навіть рівня губернатора Росій... суб'єкта Російської Федерації, ну, виходячи з того, з ким він зустрічався, виходить, що він зміг домовитись з Пригожином. Ну, це ж бред-бред.